Економіка Росії в піке. В Ерефії зростають ціни як на продукти, так і у сфері послуг. Міжнародні медіа стверджують, економіка країни-агресорки на межі перегріву через високу інфляцію та перехід на військові рейки. Тож експерти прогнозують, що поступово країну чекає деградація виробництва, хоча Путін і його прибічники обіцяють процвітання та високі пенсії. З подробицями Наталія Луценко.
Маска стабільності, за якою ховається розхитана економіка Росії. В Кремлі переконливо розповідають про достаток, затверджують рекордний бюджет на оборонку. Пропагандистські блогери створюють ілюзію заможності. Та чим закінчиться ця імітація, передбачити нескладно. Наприкінці листопада Кремль запроваджує рекордні витрати на оборону і правоохоронців – майже сто п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Західні медіа вмить реагують. Зокрема, видання The Economist аналізує, що Росія опинилася на межі небезпечного перегріву.
Придивившись до економіки Путіна часів війни, стає зрозуміло, що вона небезпечно перегрівається. Інфляція у секторі послуг, до якого належить усе від юридичної консультації до ресторанів, винятково висока. Вартість ночі у московському Ріц-Карлтон, тепер вже Карлтон, після того, як вийшли західні спонсори, зросла з двохсот двадцяти п'яти доларів до п'ятисот після вторгнення в Україну.
Наступного року витрати на оборонний сектор Р Ф зростуть майже вдвічі до шести відсотків загального В В П. Це найвищий показник з часів розпаду Радянського Союзу. І хоч нинішня економіка Росії стійкіша, ніж у С Р С Р, кажуть експерти, та вона все одно не здатна витримати такий перекіс бюджету за наявної інфляції сім з половиною відсотків.
Это значит, что Россия начинает окончательно воспроизводить модель экономики С С С Р с гигантской военной промышленностью, которая, в общем, высасывала все деньги из экономики С С С Р, из народа и, в общем, конечно, в итоге разорила страну. Именно эта военная машина с ее безумными расходами на строительство танков, ракет и прочих ядерных вооружений.
Навіть прокремлівський олігарх Олег Дерипаска визнає, що через пригнічене економічне зростання та самодурство Кремля скарбниця Ерефії не дорахується наступного року дванадцяти трильйонів рублів. Це приблизно третина бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Не всі в Росії точно розуміють, що ж відбувається, тому що є дуже різні сигнали. З одного боку, про рекордний бюджет. Він же рекордний не з точки зору того, що він рекордно зріс, а рекордний з точки зору, що перерозподіл всередині бюджету рекордний на користь оборонки. Тобто всі інші сектори, соціалка, капітальні інвестиції і так далі, страждають за рахунок того, що держава витрачає гроші переважно на оборонку.
Тим часом Путін хизується успіхами в економіці, бреше про підвищення пенсій, помірні тарифи. А чиновники дурять диктатора намальованими прогнозами. Заради війни та гармат жертвують здоровим глуздом.
Чиновник держится за свой стул, за свое кресло, за свою позицию, за свою персональную машину с мигалкой. Ему нужно день простоять и ночь продержаться. Что будет завтра, разберемся.
Поэтому решения принимаются краткосрочные, принимаются бездарные, лишь бы погасить пожар.
І поки гасити це полум'я Росії більш-менш вдається. Навіть за наявних санкцій Заходу країна-агресорка тримається на плаву та активно торгує з іншими державами. Хай як українці хотіли б побачити лише попіл від економіки сусідів, санкції такого ефекту не нададуть миттєво. Це довга гра.
Ну, давайте подивимось на нафтогазові доходи, які скоротилися. Наприклад, коли ми говоримо про там, те, що Росія вимушена обходити санкції, насправді ж, коли ви обходите щось, ви на сто відсотків це не компенсуєте. Так само інфляція і падіння рівня життя всередині Росії – це також результат роботи санкцій.
І як би Росія зараз не намагалася махлювати та оминати санкції, у перспективі на окупантів чекає економічна деградація.
Вот этот процесс, его очень хорошо назвал Центробанк России, что Россия обречена на обратную индустриализацию. Очень непонятный термин, а объясняется очень просто. Россия будет переходить к устарелым технологиям прошлого века. России будут не нужны специалисты двадцать первого века, а специалисты двадцатого века, токари, фрезеровщики и прочие рабочие, настоящие металлорежущих станков прошлого века. Потому что только это Россия сможет делать.
Поки що ілюзія добробуту та постійні дози пропаганди на Росії тримають у росіян відчуття ейфорії. Та шалена інфляція, бідність, космічні ціни та жалюгідне власне виробництво красномовніші. Наталя Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.